Всім привіт! Кому потрібні гамма-спектрометри різні, звертайтесь. От, наприклад, ось це у нас надійний давній гамма-спектрометр РУГ-91 адані. Він показує в бекерелях на літр, в бекерелях на кілограм активність таких ізотопів, як калій 40 от, і цезій 137. Час виміру 2 хвилини і 20 хвилин є. Тут проба, тут фон, зброс. От. Сцинтиляційний кристал 40 на 40 мм, сам кристал всередині детектора. Ось так він виглядає. Ну все. Всім до нових зустрічей.